Вітаю, малята! Сьогодні я та лялька Оленка запрошую вас пограти в гру «Знайди протилежності». Дивіться, малята, ми беремо одну картку, дивимося, що зображено. Одна квітка. І шукаємо карточку, яка покаже нам протилежність. Тобто, якщо у нас одна квітка, мало, да, написано, то ми шукаємо, де написано багато. Ось багато квіточок. Ось це буде пара. Далі дивимось. У нас є карточка, де написано ясно. Дивіться, це лампа, яка світить. І ми шукаємо, де ж карточка, яка показує лампу у темряві. Ось вона, дивіться. Ось так. Ясно і темно, так? Дивіться ще, у нас є склянка, склянка порожня, нічого не налили, да? Ми шукаємо наповнену склянку, повну, дивіться, ось вона, протилежна, так? Порожня склянка та наповнена. Дивіться далі. Носочки у нас є. Вони які? Однакові, однакові за кольором, дивіться. А ще у нас є носочки, які різні. Подивіться, один жовтий, інший червоний, так? Різні носочки, однакові та різні. Дивіться далі, у нас є подушка, вона яка? М'яка. Ми шукаємо картку, де написано твердий. Дивіться, камінь який? Твердий, а подушка яка? М'яка. Тобто це теж протилежне значення, так? І останні картки – це довгі штанці та короткі шорти. Дивіться, довгі та короткі. Ось така у нас була дидактична гра. Сподіваюсь, ляльці сподобалась наша гра. До нових зустрічей!